Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Сьогодні я максимально доступною мовою вам покажу, як вивести монети DOGS з гри, як їх перекинути на гаманець, потім з гаманця перекинути на біржу, як придбати USDT, потім за рахунок USDT придбати тон, як його перекинути на гаманець. Тобто максимально цікавий процес буде, максимально доступною мовою саме для вас. Тому обов'язково підписуємося на мій канал Crypto Борщ, обов'язково жирну подбайку на це відео, і я починаю. Я це все знімав з телефону, щоб ви максимально зрозуміли, як це все влаштовано, щоб у вас не було ніяких питань. Але якщо у вас будуть питання, все рівно пишіть в коментарях, вам з радістю допоможу, тому що сьогодні буде дійсно цікава інформація і саме головне, вона буде лаконічна і доступна саме для вас. Поїхали! Так, шановне товариство, давайте почнемо з того, що нам потрібно скачати Tonkeeper, це гаманець на блокчейні TON, за рахунок якого ми будемо вводити свої монети DOGS на даний гаманець. Тому спочатку ми його качаємо. Обов'язково зверніть увагу, що коли ви будете скачати, там, наприклад, чи Play Market, чи Google, вам там буде надаватися 16 слів, це паролі. Тобто ви обов'язково ці паролі зберігайте, тому що за рахунок цього ви можете відновити там доступ до свого гаманця в будь-який момент. Тому обов'язково зверніть увагу, там зробили скрін, все, поїхали далі. Не зациклюємося на цьому. Скачали Tonkeeper. Відповідно, як ви бачите, у мене вже скачаний Tonkeeper, він поповнений, от є на моєму балансі TON, там USDT і таке інше. І як поповнювати тон, я вам зараз покажу. Тобто ми натискаємо на тон, і тут є графа «Отримати». Як ви бачите, це адрес. Тобто це як банківська картка. Є картка, є реквізити. Щоб перекинути на цю картку, потрібно використовувати реквізити. Так само тут. Все максимально просто. У нас є адрес гаманця, на який ми будемо перекидати тон. Умовно кажучи, ми скачали тон. Поїхали далі. Щоб далі нам робити ті чи інші дії, нам потрібно його законектити в грі DOGS. Що для цього потрібно? Ми просто натискаємо Connect Wallet. Тут ми під'єднуємося. Все. Відбувається взаємодія. Як ви бачите, я гаманець свій під'єднав. Тобто тут нічого такого складного нема, максимально все просто. Все, рухаємося далі. Дивіться, для чого нам потрібно під'єднати гаманець? Тому що ми так не можемо вивести свої монети DOGS прямо на біржу. Нам потрібно спочатку вивести на гаманець, а потім з гаманця ми перекидаємо на біржу. Але щоб це робити, нам потрібно заплатити за комісію. Тобто це так само можна порівняти з картками. Якщо, наприклад, ви перекидаєте кошти, ви платите за комісію. То так само. В блокчейні TON ми платимо комісію в тон. Тому нам потрібно, звичайно, поповнити даний гаманець, щоб здійснити транзакцію. Тому що там буде мінімальна транзакція, там можливо 0,00, але врешті-решт, якщо у вас не буде поповнений гаманець, тобто на самому гаманці не буде тон, то ви ніяким чином не заклеймите свої майбутні токени. І коли там всі будуть продавати, ви будете так, ага, поки зайду на біржу, поки придбаю і таке інше. Тому що, товариство, дивіться це відео уважно і виконуйте всі дії, які я вам зараз показую. Умовно кажучи, ми вже скачали гаманець, приєднали його до DOGS, тобто законектили. Тепер ми перейшли на біржу OKX, тому що на біржі OKX буде відбуватися лістинг 20 серпня. Якщо у вас немає ще аккаунту на біржі OKX, посилання на біржу буде під цим відео. Від мене отримуєте бонус, плюс також мою підтримку. Якщо, наприклад, ви взагалі, наприклад, не реєструвались на біржі, не знаєте, там у вас взагалі немає ніякого балансу, то вам, звичайно, потрібно придбати USDT. Для чого вам потрібно придбати USDT? Для того, щоб ми за рахунок USDT придбали тон, який ми будемо використовувати для того, щоб клеймити свої токени. Тобто за тон ми будемо платити за газ. Є два способи, ну точніше не два способи, а один спосіб. Це або поповнити на біржу з іншої біржі, або, наприклад, придбати через P2P. Що означає P2P? Тобто це ви під'єднуєте свою картку і за рахунок гривень ви купуєте USDT. USDT – це цифровий долар. Умовно кажучи, як це все відбувається. Ви заходите, все це показую вам, натискаєте там оплату, потрібно вам спочатку прив'язати свою картку. Додати спосіб. Ось натискаєте там спосіб оплати, тут вибираєте той банк, який вас цікавить, там є Моно і такі інші. Вибираєте його, підв'язуєте і вводите там свої реквізити. І за рахунок цього ви купуєте USDT. Тобто, якщо є графа купити, є продати. Тобто ви перекидаєте кошти іншій особі, гарантом є біржа, щоб ви не хвилювалися. Тут, бачите, ви можете вибрати ті чи інші осіб, тут є ще ліміти доступні, наприклад, якщо, наприклад, ви хочете придбати там 100 доларів, то там є там певний ліміт. От, наприклад, людина тільки купує там, наприклад, до 260 доларів, тобто вище він вже не може вам, наприклад, задовольнити. Якщо, наприклад, ви захочете там 300 доларів придбати, тільки 260, тобто є такі певні ліміти. Тобто можна купити, можна продати. Якщо, наприклад, ви купили USDT, так само можете продати USDT. Тут все максимально просто, я гадаю, нічого заскладного немає. Але якщо на цьому етапі у вас виникають питання, пишіть в коментарях або пишіть мені, я вам зараз допоможу. Умовно кажучи, ми придбали USDT. Давайте уявимо, що на нашому гаманці вже є USDT. Там, наприклад, там 20 чи 10 доларів, це не важливо. Нам потрібно просто всього-навсього придбати тон, тому що за рахунок тону ми будемо робити клейм, а клейм, відповідно, щоб він здійснився, потрібно платити за газ. Умовно кажучи, у мене там є 10 USDT, чи, наприклад, 4. І тоді ми переходимо в графу торгівля, і на спотовій торгівлі ми купуємо самий тон. Ми натискаємо тон. Як бачите, натискаємо торгівля, все максимально просто, що на товариство, нічого там складного немає. Є лімітний ордер, є market order. Що це лімітний ордер? Це коли ми ціну виставляємо, і коли, наприклад, це актив підходить до ціни, це в даному випадку ордер здійсниться. Market order – це ми купуємо по актуальній ціні, яка зараз є. Тобто зараз актуальна ціна 6 доларів 65 центів. Тобто ми зараз придбали там, я не знаю, яка у вас там сума буде, чи 5, чи 10 доларів. Я, наприклад, в мене на балансі там 4 долари, я купую там на 2 долара. Ось зараз ви бачите, оп, все, купити тон. Ось відбувається ордер, ордер розміщено, все. Я його придбав. І зараз на моєму гаманці активі натискаю. І в мене тут буде, ось, бачите, тон відобразився. Я вам показую, скільки в мене зараз є. Ось, в мене на 2 долара. І нам цей тон потрібно відправити на наш гаманець Tonkeeper, тому що за рахунок цього ми будемо сплачувати комісію. Щоб вивести, наприклад, тон, нам потрібно там заходити вивести криптовалюту. Натискаєте. Потім обираєте тон.
On-chain. Вибираєте не внутрішній переказ. Внутрішній переказ — це коли ви робите перекази між аккаунтами OKX. А нам потрібно перекинути на гаманець Tonkeeper. Це називається on-chain. Переказати криптовалюту через блокчейни. Тобто ми вибираємо адрес. Адрес я вам вже показував, як це воно все відбувається. Тобто ми натискаємо Toncoin, отримати. Виключно, якщо ви перекидаєте тон, то нам потрібна адреса тон. Якщо ви перекидаєте USDT, то нам потрібна адреса USDT, щоб ви розуміли. Ось ми, наприклад, копіюємо. Адрес копійований, ми вставляємо адрес тона. Мережа ведення коштів. Бачите, на самому зараз відразу підсвічує тон-тон. Обов'язково. Комент там не обов'язково, в деяких моментах можна просто вивести. Ми натискаємо Max. І ми виводимо ту суму, яка в нас є на балансі. Якщо, наприклад, там буде писати за комісію, то просто ми вводимо меншу суму і залишок залишаємо на комісію. Ну, тобто, тут все максимально просто, що нічого складного немає. І натискаємо «Надіслати». Там є методи підтвердження, тобто або там верифікація, або там на телефон прийде. Важливий момент, шановне товариство. Якщо, наприклад, ви хочете використати P2P, то вам 100% потрібно пройти верифікацію. Там нічого складного немає, я, на жаль, це не записав з телефону, тому що вже має все пройдено. Там надайте свої документи, або паспортні дані, або, наприклад, посвідчення водія, вам перевірка відбувається і все. Там нічого складного немає, від слова зовсім не бійтесь, це все нормально, це навпаки збереження вашого депозиту, щоб ніякі там шахраї не зламали ваш аккаунт. Для цього проходимо ми верифікацію. Умовно кажучи, уявимо, що ми зареєструвалися на біржі, пройшли верифікацію, придбали криптовалюту за допомогою P2P, тобто ми під'єднали картку. За допомогою гривні ми придбали USDT, за рахунок USDT ми придбали тон, потім ми тон успішно перекинули на Tonkeeper, який ми там вдало там скопіювали адресу, і, умовно кажучи, там через 2-3 хвилинки на даний адрес, на даний Tonkeeper, на даний гаманець, там приходить тон. Ви це все побачите, ніяким чином там нічого складного також, повторюсь, немає. Потім, враховуючи те, що ми вже все зробили, ми потім можемо зайти в гру DOGS. Зараз, на жаль, не можемо ми вивести свої токени, тобто 85 тисяч. Можливо, тоді, коли ви вже будете дивитися, буде вже можливо. Тому що я намагаюся зараз швидко зняти, щоб люди, коли вже розуміли, що вже можна виводити, поглянули відео і все залітили з двох ніг, і максимально все швидко зробили і класно. Тому, можливо, там далі буде там написано там графа claim, тобто ми можемо заклеймити. І всі ці токени, які в нас на нашому балансі є, ми заклеймимо на наш гаманець Tonkeeper і заплатимо комісію в тонах. Тобто там буде 0,00, там невелика комісія буде 100%. Єдиний момент там ось token claim hints, там є така графа, як натискаєш, там потрібно було, наприклад, підписатися на Twitter, на канал, і там у нас також є можливість придбати тон за рахунок зірочок. Ну, це не одне, знаєте, як завдань, що потрібно там придбати зірки, а потім придбати за рахунок зірок тон. Це просто, знаєте, як приклад. Нам це не потрібно, тому що ми придбали тон на біржі, перекинули на Tonkeeper, все, на нашому гаманці є вже тон. Ми можемо легко там клеймити і за рахунок цього платити комісію тон. Умовно кажучи, зараз ми це не можемо, не можу я вам показати, тому що зараз не активна кнопка. Можливо, там ввечері воно вже буде активне, але врешті-решт. Як ви бачите, на нашому балансі є тон.
Ми можемо легко виводити свої токени під назвою DOGS. Потім ми з гаманця Tonkeeper хочемо вивести свої монети DOGS на біржу вже. Тобто, як це відбувається? Ми з гри переводимо спочатку на гаманець, з гаманця ми переводимо на біржу, і на біржі ми вже можемо продавати. Для цього нам потрібно зайти в активи, потім ми натискаємо поповнення, вибираємо актив DOGS TON. Як ви бачите, є адрес для поповнення, ми його копіюємо. Потім ми повертаємося в Tonkeeper, умовно кажучи, давайте уявимо, що у нас вже на нашому гаманці є та кількість монет, яку ми вже вивели з гри. Ми копіюємо, потрібен коментар. Коментар ми копіюємо, там нічого такого складного нема. Тобто є там. Це все просто. Ми копіюємо, продовжити. І тут ми обираємо, ну зараз у нас не активне, не відображиться. Отут в графі буде, наприклад, написано DOGS. Ми вибираємо ту кількість монет, вибираємо максимум і відправляємо, натискаємо продовжити. І ми також платимо комісію тон. Тому закиньте, будь ласка, там можливо 1 тон, можливо там, ну, пів тона, я чесно кажучи, не знаю, там яка комісія буде, ну на 100% буде мінімальна. І все, за рахунок цих дій ми потім вже отримуємо монети DOGS на самій біржі, де ми можемо в момент лістингу, тобто 20 серпня, вже їх продати. Я не знаю, чесно кажучи, можливо, до цього моменту, коли ви вже будете дивитися, дійсності можна буде клеймити токени. Я не знаю, не можу вам стверджувати, але отакий механізм роботи. Тобто ми спочатку там скачуємо Tonkeeper, потім реєструємося на біржі, купуємо USDT, за рахунок USDT купуємо тон, потім тон перекидаємо на Tonkeeper. Tonkeeper єднаємо з грою DOGS, відповідно, взаємодіяли з гаманцем, підключили гаманець. Потім, коли буде відображитися клейм, ми клеймимо свої токени, перекидаємо їх на гаманець Tonkeeper, платимо за це комісію в монеті тон. Потім з Tonkeeper ми перекидаємо на біржу OKX, або, можливо, там інша біржа буде також BingX, відповідно, все це посилання на біржі буде під цим відео, обов'язково реєструйтесь за реферальним посиланням, тому що ви отримаєте дуже великий бонус. І таким чином ми отримаємо монети DOGS на біржі. Я, чесно кажучи, не знаю, яка буде ціна, але я ще пізніше зніму стратегію, як я буду продавати чи не продавати, який взагалі у мене підхід до даної гри, чи я буду зливати відразу всі токени. Тому, шановне товариство, обов'язково підписуємося на YouTube каналчик, на Telegram каналчик, тому що там маса корисної інформації, вона там максимально швидко виходить, особливо в Телеграмі, тому що, ну, ви самі розумієте, пост я написав швидко в Телеграмі, а відео ще потрібно зняти, там змонтувати, тому обов'язково підписуємося на Telegram канал, посилання буде під цим відео, маса корисної інформації, повторюю ще, і не тільки, знаєте, корисна інформація, але й профітна. Тому давайте триматися разом, щоб ви були в курсі подій, от для чого вам потрібно підписатися. І врешті-решт чекаємо лістинга даного токена.
І потім бачимо, що ми заробили. Тому що зараз передринкова торгівля взагалі там впала, тобто він там взагалі там, ну, не знаю, на скільки відсотків він впав. Яка ціна буде, про це, повторюсь, розповім у відео наступному, там стратегія, як я буду продавати. Тому що, товариство, в принципі, таке лаконічне, доступне відео, максимально все розповів. Якщо у вас виникають питання на цьому етапі, що, куди, як, напишіть мені в коментарях: "Андрій, підкажи, я не знаю, що робити, як там придбати". Ну, я гадаю, нібито все розповів, але я розумію, що маса людей прийшла за рахунок тапалок в дану сферу, в дану крипту абсолютно початківці, і в них є багато питань. На ці питання я готовий відповісти. Але з повагою відносимося, пишемо, я відповідаю, але обов'язково підписуємося на мої ресурси. Тому що, товариство, закінчиться все. Бажаю всім профіта, здоров'я і, звичайно, надіємося, що ми за рахунок даної гри дійсності щось заробимо. І це не буде там 10-20 доларів, а хочеться заробити досить таки немаленький прибуток.